Привіт усім із Трипілля! Ну що ж, навіть вересневе літо вже закінчується. Та ось це квітування, видно, ніяк не налаштоване на холод. Повторно дивує гортензія сорбет. Срібноцвіт квітне ще з травня. Ехінацея взагалі пишніша, ніж була літом. Остання квітка сезону найгарніша. Тримається ще петунія. Ну, а для алісума це, мені здається, його пора, і прохолодні ночі тільки йому на користь. І саме зараз настала пора декоративних злаків. Але у цьому відео здебільшого розкажу про недоліки уже з власного дворічного досвіду. Поїхали! Ви тут трави бачите? І я не бачу. А вони тут є. Перший недолік теплоростучих з березня до червня пусто. Тому додатково заповнюємо іншими рослинами. Почала монтувати доріжку. На цьому етапі зростання трав прийшла ідея розділити квітник на зони, бо астільби, гейхери і чимерники з цього ракурсу вже не дуже видно, а їх там багато. Так от і з'явились 4 окремі квітники на одній ділянці. Тож другий недолік – це динамічність розвитку, тобто постійні зміни розміру і в висоту, і в ширину. Новачку це дуже складно передбачити. І от так загальна картина виглядає на 29 вересня. Інша ділянка, де трави є, але їх не видно. Опа! Магія! Форзиція трішки укорочена і з'явився ялівець. Все інше росло з минулого року. Трави як жива огорожа – цікавий варіант, але ж пам'ятаємо про 3 місяці пусто і 2 місяці наростання. Цей міскантус 4 лютого виглядав ось так. Зараз він маскує оголений кущ. Ще намагалась прикрити паркан. Але тепер покладаюсь на яблуньку і на ось цей гібіскус. Наступний недолік – необхідність омолоджувати, ділити і доволі часто. Пенісетуму 2 роки. Ну, третій пішов. Його стан з регулярним поливом не найкращий. Я демонструвала пересадку молодого куща і вже було видно, наскільки в нього об'ємне, мичкувате, величезне коріння. І омолоджувати необхідно, щоб рослина мала красивий, здоровий вигляд, як ось цей пенісетум, який ділився навесні із дорослого куща. Поруч з ним росте міскантус, якому всього лиш рік. Тож, попри красу, шалене зростання зараховуємо теж до недоліку. На місці городу створюю новий квітник. Зараз вже просто впевнена, що пенісетумів забагато, хоч один вже й прибрала. Молоді кущі вже он як розрослись. Ну, новий сезон покаже всі мої помилки.
Наступний недолік – насівання і агресивність. Спочатку розглянемо андропогони. Квітне він у мене перший рік, за насівання сказати нічого не можу. Подивимось йому під ноги, ніяких зайвих паростків я не бачу. Також, як і у цього. В принципі, у андропогонів мичкувате коріння, так як і у пенісетума, тобто відводками десь вистрелювати вони не будуть. До того ж, зверніть увагу, яка в них акуратненька форма. Ну, не у всіх. Ось цей от розпадається фонтаном, який я так і не дізналась, як називається цей сорт. Перевіряємо, теж відводків немає. Наступний ось пенісетум. Цікавий сорт, він росте такою купиною вгору, не розпадається до землі, як інші. Дивимось, молодець, не агресивний. Сідай 5. Так, кортадерія вирощена з насіння. Та, що в мене зимувала, дивимось. Ніяких немає відводків. Теж у неї, виходить, мичкувате коріння. Чи ні, не знаю. Тепер декілька міскантусів. Будова коріння інша, але наростають по-різному. Ось, наприклад, ось цей. Так. Цей взагалі тримається купки. Поруч все виростає. Наступний. Ну, не агресивні вони. Має неоднорідне забарвлення листя. На кожному різна смужка. Гляньте. Кущ доводиться підв'язувати, бо в нього високі і важкі колоски, які розпадаються. Так, а ось цей збирається в гості. Недалеко, але дома не сидиться. О, ця неземна краса у променях сонця. Молоденька рослина висаджена у травні цього року, і за оцей сезон оце такий виріс кущ. Ну, пускає він відводки. Поки що найдальше з усіх, які ми побачили. Це мене не заставить від нього відмовитися, буду щось робити, ну, треба за ним спостерігати до наступного року. Куничник. Цей сорт з пістрявим листям. Росте він з минулої осені, ну і повільний в нього ріст. Є в нього бічні пагони, один бічний пагон я пересадила. Ось він, і теж він пускає бічні пагони. Наскільки це може бути проблемою в подальшому, сказати поки що не можу. І він такий красивий, він залишиться в мене в будь-якому випадку. <laughs> Без колосків маленька, низенька, м'якенька травичка, але мріє стати великим кущем. Не одразу, але буде розростатись. Цю рослину я виростила з насіння і заквітла вона тільки в цьому році. Чи насівається, не можу сказати. Кущики акуратненькі, не розростаються.
Так, як і польовичка. Але ось у польовички є сусід. Це сіянці пенісетуму, які я виявила в цьому році. Насіявся пенісетум з білими колосками, випадки поодинокі. Ось у міскантуса теж з'явились тісні стосунки. Це не зовсім зручно, якось треба його буде звідти прибрати. Майте на увазі, пенісетуми насіваються. Моя трійка агресорів. Перше – це імперата. Я намагаюся її тільки позбутись. Не подобається мені її хаотичне наростання, не дивлячись на її красиве листя восени. Ще одна красива трава, але весняна, теж і викопувала, і топчусь зараз по ній, тут зараз доріжка в мене, а вона хоче в мене жити. <laughs> Першість займає колосняк. Дуже гарна рослина, настільки ж, як і непередбачувана. Посадила його в обмежувач, який він мені розламав, тепер живе за воротами. Оскар, дай лапку. Молодець! А дай 5. Молодець! Оскар не дарма з'явився в кадрі, далі про справжню небезпеку для собак. Насіння деяких злаків може потрапити у м'які тканини між подушечками на лапах. Минулого сезону мій пес тричі був у лікаря. Загрозу становлять пенісетум і спартіна. Спартіну я вже почала обрізати колоски, не чекаючи. Пенісетум починає осипати з настанням холодів. Насінинка дуже гостра. Що дивно, котів це не стосується. У мене дві кішки, і які можуть принести додому тільки на шерсті. Ну так, стисло, я наче все перерахувала. Будь ласка, діліться своїм досвідом. Люди мають знати, з чим їм прийдеться мати справу врешті-решт. До зустрічі! Щасти!